Приклад паркування дипломатів в Новому Йорку – це приклад бази даних, створеної для кількісного дослідження з використанням даних адміністраційних, контекстуальних та даних соціологічного опитування. Найменша одиниця аналізу в цьому випадку – це країна. І кількість випадків нелегальних паркувань – це одна з характеристик країни, яку ми можемо використати в аналізі. Подібну проблему зв'язку між суспільними нормами і корупцією поставили в своєму проєкті такі автори, такі науковці, як Марія Кравцова, Олексій Ощепков та Крістіан Велзель. В своїх дослідженнях вони використали відповіді близько 330 тисяч мешканців з 98 країн світу. І всі ці люди відповіли на ті самі питання про сприйняття корупції і про те, чи хабарництво в деяких випадках може бути виправдане. За допомогою цих зібраних даних в рамках проєкту «Всесвітнє дослідження цінностей» науковці мали змогу аналізувати проблему зв'язку домінуючих соціальних норм, культури та корупції. Це теж приклад кількісного дослідження, але в цьому випадку інформація зібрана на іншому рівні, на рівні індивідууму, людини. Та сама дослідницька проблема, але інший науковий підхід, був застосований дослідницею Дженніфер Патіко. В своєму дослідженні зв'язків між суспільними нормами, культурою та корупцією вона провела серію напівструктурованих детальних інтерв'ю з викладачами двох шкіл в Росії. Науковець також нотувала свої спостереження протягом року праці в цих школах і мотивувала дискусію групи вчителів на заплановані нею теми. Дослідження, яке Дженніфер Патіко опублікувала в своїй статті під назвою «Шоколад, коньяк, подарунки та визнання соціальних світів в пострадянській Росії», є прикладом наукового дизайну, який використовує якісні методи збору даних, тобто інтерв'ю та спостереження.
Зауважте, в усіх наших трьох прикладах науковці аналізують ту саму наукову проблему, але з різних сторін, за допомогою різних зібраних даних. Їх вибір даних до аналізу був теж ключовим в рішенні, на які з питань в рамах їхньої загальної проблеми можна відповісти, які з їх наукових ідей можна обґрунтувати, а які залишаться лише на рівні припущень. Так зібрані дані про паркування дипломатів дозволяють, наприклад, поставити питання про зв'язок між походженням і правопорушенням на рівні країни, але не дозволяє проаналізувати різниці між громадянами тієї самої країни. Або ж не допомагає зрозуміти мотивації і механізми, які стоять за їх неоплаченими штрафами.